У селі Крухиничі Локачинської громади на полі господарює Валентин Краєвський. Фермер обробляє 52 гектари землі. Нині сіють сою вдвох із Андрієм Мартинюком. Чоловік працює 11 років на підприємстві. Зараз, розказує, має бронювання від призову під час мобілізації.
Робимо культивацію поля і зразу за нею сіється соя. Далі прикатковується земля. Приходиться їздити на всьому, бо немає кому. Два трактори, машина, все, що пов'язано з сільським господарством.
Вирощують сою, ячмінь, ріпак та пшеницю, каже фермер Валентин Краєвський. Має власну техніку, яку купив до повномасштабної війни.
Ото його каток робить особливу роль, він ущільнює ґрунт і висіваємо посівний матеріал. А трактор зразу каткує, бо посуш. Ви бачите, що робиться на сьогодні. Якщо ти вологу збережеш, ти будеш мати врожай.
Валентин говорить, працюють цілий рік. У господарстві залишилось двоє працівників.
Важко, бо ж нема кого там на трактора посадити. <clears throat> Був у нас хлопчина молодий, там 18 років. Він нас працював, він спів виїхати за кордон. Там працює далі. Мусимо пенсіонерів просити сусіда, щоб тако якось вижити. Стараємося, платимо податки.
Пенсіонер, який допомагає фермеру, Микола Піндюк. Чоловік – водій вантажівки, підвозить на поле насіння та добрива.
Вивіз 3 тонни сої, за 2 дні должен посіяти. І будемо грузити ще 3 тонни другого сорту сої. Як висіємо тую і починаємо грузитися другою соєю.
Фермерське господарство відповідає регіональним критеріям та визнано підприємством, яке має важливе значення для задоволення потреб тергромади області в особливий період, каже Валентин Краєвський. Для отримання статусу критично важливого підприємство має відповідати ряду вимог. В галузі рослинництва фермери повинні обробляти мінімум 50 гектарів землі. В галузі тваринництва утримувати 25 голів великої рогатої худоби або 250 свиней, розказує директор департаменту агропромислового розвитку Юрій Юрченко.
Також ми передбачили в обласних критеріях і людей, які займаються садівництвом або вирощуванням овочів. Щодо овочівництва, це має бути в обробітку 15 гектарів, сади мають вирощуватися на площі не менше 5 гектарів. Також основним критерієм є, що є постановою, це середня заробітна плата не менше 20 тисяч за попередній звітний місяць по підприємству, 20 тисяч гривень на одного працівника і сплата відповідних податків.
Зі слів Юрія Юрченка, станом на 1 травня на Волині визнали критичними 198 фермерських підприємств. Ще 4 перебувають на розгляді обласної комісії. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.